Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі з телеканалу ен те ка «Події дня» понеділка, двадцять сьомого березня та минулих вихідних. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Працівники дошкільних установ вимагають від міськради достойної винагороди за свою працю. Парк Героїв України в Коломиї родичі загиблих на війні висадили дерева, аби вшанувати полеглих. Ощадбанк і Івано-Франківська обласна військова адміністрація підписали меморандум про співпрацю щодо доступного кредитування бізнесу. Сьогодні театрали відзначають професійне свято. Про це та інше детальніше далі. Компенсація коштів за проходження медоглядів і надбавки до заробітних плат для вихователів і помічників. І з цими запитами до міської влади вже неодноразово зверталися працівники коломийських дошкільних навчальних закладів. Зрештою, прийшли на сесію. Чи вдалося дійти згоди із депутатами, знають мої колеги.
Згідно чинного законодавства, обов'язкові медичні огляди повинні проводитись за рахунок роботодавців. Але, на жаль, жодного року, скільки я працюю в освіті, не було виділено коштів. Ми самі за свої зарплати мізерні оплачуємо допуск до роботи.
Коломиянка Оксана Демедюк працює вихователькою близько шістнадцяти років. Двічі на рік проходить медогляд. Вартість процедури в сумі близько тисячі шістсот гривень. Педагог зізнається, для працівника з мінімальною зарплатою сума відчутна.
Наполягаємо, щоб нам повернули кошти, які ми оплатили з своєї кишені, так би мовити. Квитанції у нас є, докази надамо. Якщо не будуть виділятися кошти, ми будемо звертатися в департамент освіти, щоб нам допомогли вирішити цю проблему.
Тож звернення педагоги скерували в управління освіти, міському голові та центральній районній лікарні.
Чекаємо на офіційну відповідь.
У відповідь місцева влада запевняє, працюють над здешевленням послуги. Цей процес триватиме щонайменше місяць, тож у березні медогляд працівники садочків знову проходитимуть за власний кошт.
Згодом витрати компенсують, додає міський голова.
Що стосується тих витрат, які ви понесли, це що є, ми знайдемо можливість компенсувати вам ці затрати.
Наступне питання, з яким працівники садочків уже неодноразово звертаються до влади міста – надбавки до заробітних плат. Особливо болюче це питання для помічників вихователів.
А нам вважається, що нас не потрібно, але ми все ж таки є першою ланкою освіти. І коли ти сидиш в укритті дві години, щохвилинно, щосекундно, це я вважаю, що це є напруження в роботі.
Тому просять повернути премії та доплати за напруженість у роботі та високі досягнення, а також надбавку за престижність у праці в максимальному, а не мінімальному розмірі.
Просимо забезпечити використання освітньої субвенції за цільовим призначенням, вжити заходів для реалізації, що прописано в нашому трудовому договорі, до речі. Будь ласка, зверніть увагу на нас, як освітян.
Депутатський корпус і міський голова звернення підтримали та заявили, що готові до співпраці.
Я так як батько трьох дітей, які зараз ходять у садочок «Берізка», я дуже добре знаю вашу проблему. Дуже добре. Повірте, ми розділяємо вашу проблему. І я вам гарантую, що усі депутати, не тільки я або хтось інший, ми е, за це рішення будемо відповідати перед вами, і ми його вирішимо якомога найшвидше.
Наша спільна позиція з депутатами була, що перші там місяці війни садки запрацюють всі. По інших громадах так немає. На укриття ми старалися знайти можливість відремонтувати, зробити те, щоб, щоб прийшла комісія і допустила вас до роботи. Ні один садок у нас зараз не закритий. Тому ви не то, що ви, ви не виставляєте, що ми там якось щось вам хочемо це. Тобто шукаємо компроміс.
Парк Героїв України. У Коломиї родичі загиблих на війні висадили дерева, аби вшанувати полеглих героїв, своїх дітей, чоловіків, братів. Десятки дерев висадили біля Шевченківського озера, де нещодавно місцеві комунальники зрізали близько двадцяти тополь. Це ініціатива громади, військових та родичів загиблих героїв.
Мати загиблого на війні з московитами в дві тисячі чотирнадцятому році героя, капітана Збройних сил України, коломиянина Степана Воробця пані Ганна сьогодні пліч-опліч з матерями, дружинами, батьками, дітьми інших загиблих героїв з Коломийської громади висаджує дерево у пам'ять про свого сина.
Хочу, щоб ріс цей дубочок, тому що мій син тут дуже часто е, любив бувати. Це його зарінок. Вони там, отам далі трохи з хлопцями в футбол грали. І хочу, щоб цей дубочок ріс. А я з внуками, я маю восьмеро онуків, буду приходити сюди на цей берег І буду е, завжди от підходити до його гладити, гладити, розумієте? Тому що це буде пам'ять про наших синів. І нехай всі сини будуть живі і здорові, тому що ховати сина – це най Бог боронить.
Садять дерева на вшанування пам'яті своїх найрідніших неподалік Шевченківського озера. Це місце символічне для дружини загиблого коломиянина Володимира Островського пані Анни.
Продовжую так в якійсь мірі і справу свого чоловіка, адже років два-три тому назад вони розчищали цей парк, добровольці, я маю на увазі. Вони його теж окультурували, насаджували тут дерева. А сьогодні приєдналась до акції, хочу висадити дерево в пам'ять свого загиблого чоловіка, який віддав життя за нас всіх.
В пам'ять про сина Героя України Степана Тарабалку садить дуб і пані Наталія. Вона сподівається, що це місце буде не лише пам'ятним, а й символічним для усіх військових, які повернуться додому після перемоги.
Є таке тепер міркування, що хлопці прийдуть і будуть там дати порядок, будуть створювати одно і друге. Я рахую, що ми зараз, будучи тут, ми маємо створити зараз ті умови, які будуть приємні їм. Їм буде приємно бачити, що ми тут не склали руки, а ми їх чекаємо на той час, коли кожен має в даний момент виявити свою громадську позицію як громадянин України і розуміти свою важність у даний момент і творити, де би ти не був, творити правильні речі і не стояти осторонь, не чекати когось, що хтось буде другий робити, і шукати когось винуватого. Просто ставати, організовуватися і робити самим і краще місце, і домівки.
Висаджують родичі загиблих дерева різних порід, найбільше дубів, загалом близько вісімдесяти дерев. Частину саджанців надали в місцевому лісовому господарстві. Керівник Коломийського держлісгоспу Василь Федюк каже, зараз найкраща пора, аби садити дерева.
Увіковічнити пам'ять хлопців, які загинули за нас, які пролили кров за нас. Саме найкраще посадити дуб, він буде рости довго, він буде міцний, буде показувати нашу силу, міць, згуртованість нації, згуртованість українського народу.
Ідея висадити дерева, аби вшанувати загиблих героїв – це ініціатива небайдужих коломиян, які мешкають неподалік Шевченківського озера. Їх підтримали військові й активісти з інших куточків міста, розповідає один із представників ініціативної групи з облаштування території біля озера Володимир Матейчук. Нагадаємо, на цьому місці нещодавно місцеві комунальники зрубали дерева. Міський голова Богдан Станіславський зустрічався із громадою і розповідав, як планують упорядкувати територію довкола водойми. Однак люди вирішили не чекати і висадили тут дерева. Таким чином започатковують парк Героїв України.
Ініціатива виходила, власне, від громади. Ми зробили звернення, подали в міську раду, зачитала Галя Беля це звернення, зареєструвала. Хочемо, щоб це все було вже і на папері, щоб міська рада оформила це на папері. Люди хочуть парк, люди, власне, хочуть вшанувати пам'ять героїв. А дерева для Коломиї і парк не зашкодять ні, аж ніяк з тим, що вироблено дуже багато останнім часом.
Тепер активісти сподіваються, що отримають усі документи від місцевого керівництва. Зокрема, хочуть, аби ця ділянка була у статусі паркової зони, підсумовує ветеран війни Олександр Жилак.
Головне, що ми хотіли це робити і що ми це зробили, і щоб влада нас підтримала, тому що ми, народ є влада, але ті, ті, хто кого обрали, вони мають це узаконити, показати, що це так, це є добра справа. Тим більше, що на сесії лист був зачитаний. Треба лише прийняти правильне рішення.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу Ен Те Ка.
Як зробити кредитування місцевих підприємців більш доступним? Цю тему обговорили представники обласної та міської влади з головою правління Ощадбанку. Деталі у сюжеті.
Попри війну, мікро, малий та середній бізнес продовжує реалізовувати інноваційні проекти, запускає виробництво, оновлює матеріально-технічну базу, створює робочі місця. Але інколи без кредитів це зробити неможливо.
Чого зараз не вистачає бізнесу? Це, мабуть, три основні речі. Перш за все, це доступність до кредитів. Друге, це, на жаль, достатньо висока вартість зараз кредитних ресурсів. І це застава. Ми створюємо платформу. Що ми маємо? Ми маємо ліквідність, ми маємо продукти. Що нам потрібно для того, щоб зменшити вартість? Нам потрібні партнери.
Минулого року, каже Сергій Наумов, банк видав кредитів малому та середньому бізнесу на суму тринадцять мільярдів гривень, а кредитний портфель для Прикарпаття склав півмільярда.
І якщо казати про кількість підприємців, які на поточний момент е, здійснюють свою операційну діяльність з Ощадним банком, то їх від сім з половиною тисяч зараз з тридцяти п'яти взагалі, які налічуються в області. А залежність будь-якого регіону і взагалі економіки України від позиції Ощадного банку на п'ятнадцять відсотків. Якби ми е, обрали в будь-якій точці свого розвитку, що ми бережемо ризик, то е, економіка отримала би дуже тяжкий е, удар.
Під час війни Кабінет міністрів затвердив основні стратегічні напрямки для державних банків. І, ґрунтуючись на цьому, вони розробили власну військову стратегію, де спеціальні умови досягаються за рахунок участі клієнтів в державних програмах підтримки бізнесу, до прикладу таких, як доступні кредити п'ять сім дев'ять.
На сьогоднішній день ми використовуємо такий ресурс, як державну гарантію. Це дозволяє підприємцям не мати в повному об'ємі забезпечення, необхідного для отримання кредиту. І до п'ятдесяти відсотків ми використовуємо цей інструмент державна гарантія, яка дозволяє отримати фінансування, маючи буквально там п'ятдесят відсотків необхідного забезпечення. Плюс відсоткова ставка і вимоги до клієнтів там стандартні, там немає нічого такого екстраординарного. Клієнт має вести підприємську діяльність, бути прибутковим, показувати два роки Прибутки, мати ділову репутацію позитивну, відсутність негативної кредитної історії, тобто це стандартний пакет, з яким банк завжди фінансує клієнтів.
Банками розроблені і програми для підтримки релокованого бізнесу. Наразі в області діє вісімдесят підприємств, які для свого подальшого розвитку теж потребують кредитування.
Приїхали не просто з обладнанням, вони створюють нові робочі місця, вони також приїхали з людьми, і це також додаткові можливості для нашої області працювати. Тому я сьогодні дуже радію, що ми маємо таку зустріч, тому що підтримувати потрібно і прикарпатський бізнес, і релокований бізнес, який є в нашій області.
Підтримати не лише пріоритетні галузі, а й верстви населення, вирішити особисті потреби громад. Це ще одна мета, з приводу якої банк фактично створює коаліцію з обласною військовою адміністрацією та меріями.
Громади теж потребують кредитування, лізингу. Тобто, зважаючи на те, що багато техніки було вилучено для потреб військкоматів, ну а техніка потрібна, відповідно, будь-які можливості лізингові, вони розглядаються громадами. І ми зацікавлені в лізингових програмах щодо закупівлі комунального транспорту. Тобто мається в виду автобуси, тролейбуси, тобто в цьому, в цьому напрямку ми, ну, якби, <clears throat> нас цікавить співпраця і можливості для реалізації. Наша громада має якусь певну специфіку. Ми маємо програму переходу на індивідуальне опалення, ми даємо людям кошти певні, але звісно, що якщо ми готові до співпраці, якщо ви могли би кредитувати фізичних осіб під наші гарантії, ми теж готові співпрацювати в цьому напрямку.
Відтак обласна військова адміністрація та міська влада обласного центру домовилися з Ощадбанком спільно здешевлювати кредити підприємцям, а ці домовленості закріпили підписанням меморандуму.
двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру. Українські представники цього мистецтва кажуть, що вже другий рік поспіль не святкують, а ведуть свою війну. Про театральний фронт нам розповіли директор та актори Коломийського театру імені Озаркевича, а також керівник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної держадміністрації. До слова, коломийські актори нещодавно повернулися з гастролей із Польщі, а зараз готуються до поїздки в Румунію, де покажуть виставу «Гуцульський рік» румунською мовою.
Мені дуже приємно бачити постійний поступ нашого славного Коломийського академічного обласного драматичного театру імені Івана Озаркевича. Театр має унікальну історію. Ми знаємо, що цьогоріч, в вересні, буде сто сімдесят п'ять років з часу заснування нашого театру, одного з перших українських театрів, який в часи Австро-Угорської імперії робив українські вистави, вистави з українським характером. І зараз в умовах воєнного стану, ми, маючи свою українську державу, але яка відвоює своє краще місце під сонцем, власне, роль театру і роль Коломийського академічного театру, як і інших наших театрів, є надзвичайно важливо. Ми знаємо чудово, що таке театральне мистецтво. Це є катарсис, це є очищення душі, це є осмислення чи переосмислення через різні образи свого особистого життя, чи життя своєї країни, чи життя інших країн. Це аналітика, творча аналітика. Впродовж цього часу я неодноразово приїжджав просто побачити окремі прем'єри. Звичайно, я не маю можливості щоразу їхати на кожну прем'єру, не буду голослівним. І мені завжди подобалися е, різні цікаві е, зрізи, які роблять режисери і актори, пропустивши через своє єство, через свою душу, через свій образ, той чи інший характер, ту чи іншу роль, чи той чи інший якийсь тематичний матеріал. Абсолютно, щиро кажу, легендарною командою є команда Коломийського академічного драматичного театру імені Озаркевича. Цей театр впродовж багатьох десятиліть зберігав і зберігає далі данину українській національній класиці. Ви знаєте чудово, що є чудові постановки театру на твори Василя Стефаника, Лесі Українки, Івана Франка, Ольги Кобилянської, інших наших відомих письменників, поетів, філософів. Є чудові постановки на сучасну тематику. Театр активно гастролює навіть в умовах війни за кордон. Ви знаєте чудово, що театр і в минулому році, і в цьому році відвідував Польщу, Румунію, Словаччину, інші різні країни Європи. І це теж доказ того, що мистецтво має бути активним, оскільки війна триває не тільки на полі бою, війна триває в гуманітарній площині і на культурному фронті. Власне, такі потуги, як театри наші обласні, ми їх маємо п'ять, мають що показати, що представити.
двадцять сьомого березня традиційно всесвітнє свято, це міжнародне свято, День театру. Вже другий рік поспіль святкуємо. Я кажу в лапках святкуємо, тому що такі часи великі відбуваються і страшне у нас в нашій державі, в нашому народі. Ми от тільки що повернулися з, з дов-, дов-, довгих гастролей по Польщі. Не дивлячись на військовий стан, не дивлячись на війну, театр наш воює. Воює тут на базі, воює за кордоном наших друзів, ближніх сусідів. Польща, Румунія, Словакія. Ми воюємо, доказуємо всьому світу, собі доказуємо те, що не існує так званого російського світу, а є великий духовний український світ. Є Україна, котра переможе. Ми доказуємо, це наш фронт такий. Остання наша поїздка гастрольна, це була північ Польщі, Ольштин, Гданськ, де найбільше, найбільше заселення українців півночі Польщі. Ми везли, виступали на Шевченківських днях, везли Ну, у нас є в репертуарі унікальна робота драматургії Тараса Шевченка, це «Наймичка». Я вам не можу оповісти, як сприймають українці, поляки, наші сусіди, як сприймають сьогодні, в якому світлі сьогодні читається Шевченко. Ну, це просто неможливо розказати, наскільки воно глибинно, наскільки зворушуюче наша робота на, на теренах Польщі. Веземо, е, зараз ми за, запрограмовано в Румунію на фестиваль, славнозвісну нашу відому роботу «Гуцульський рік». Чому запросили цю роботу і, і не тільки просто театр, бо український театр. Запросили, тому що ми граємо виставу уже румунською мовою нашим сусідам. Ми маємо таке в своєму доробку, ну, і це така приємна, е, приємна така <clears throat> річ нашого театру. Так ми на сьогодні стараємося бути активно, активно в строю. Наші кращі сини, кращі воїни там, на тому фронті, а ми на духовному силу своїх можливостей стараємося отак на духовному, на помістках сцени воювати за нашу велику ідею, за нашу українську ідею, за український національний дух, за український театр.
Ведемо свою боротьбу, свій фронт, культурний фронт. Кожен на своєму терені воює, хто як може. Ми воюємо так, доносимо українське слово, український той код і за межами України.
От тепер ми вступили в сто сімдесят п'ятий театральний ювілейний сезон. Є купа міркувань, безліч думок, як ну, святкувати. В цей час говорити про свято не годиться. А є вже обрана тема, яка, яка би звучала на, на, на нашому великому театральному дійстві. Коли воно буде, ми не знаємо. Ну, залежно все, безумовно, від подій, що навколо нас. Хочемо знову не реанімувати, а відтворити наш нароблений дуже красивий, хороший, змістовний фестиваль «Коломийське представлення». І то оце зараз в дні, дні театру, оце всі зміщені теми, знаєте, в одне, в одне, і ми міркуємо, як краще у військові часи нам працювати по театральному.
Напередодні Дня театру коломийські актори показали прем'єру. Виставу «Квітка» за п'єсою Олега Миколайчука «Низовця» зрежисував народний артист України Валерій Нєвєдров. Ця постановка про життя і творчість співачки Квітки Цісик, відомої в Америці як Кейсі. четвертого квітня їй могло б виповнитися сімдесят років, однак двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року рак став причиною смерті Квітки Цісик.
Квітка Цісик – унікальна особистість. Ми знаємо чудово, що її родовід йде саме з Коломийщини, з Івано-Франківщини. Ми знаємо чудово, що вона все своє життя прожила в Америці. Я був в тому місті в свій час, чотири роки працював в Нью-Йорку, так як Квітка Цісик жила довгий час в штаті Нью-Йорк. І багато знав і читав про неї. І я бачив серед пластової молоді С Ш А цілі покоління пластунів, які знали і співали її пісні. Те, що вона була унікальною і неординарною особистістю, не треба нікого переконувати.
Чи вистачить у нас сил?
Театр у нас таку зробив багатоактну роботу про Квітку Цісик. Подарунок коломиянам, глядачам.
Ми змогли помилитися.
Могли, могли один, але ж не всі одразу.
Ця тема мене хвилює давно. Я поставив на малій сцені театру Франка моновиставу, називалась «Я квітка» на малій сцені. Потім ми говорили з Дмитром Івановичем Чебураком з тим, щоб тут поставити. Ми зговорилися, я приїхав і почав працювати, але зовсім на другому матеріалі. Більше працювали з драматургом, це Миколайчук Низовець Олег. І я попросив його, і він все зробив, щоб більше коломийський був варіант. Бо батько Квітки, він саме з Лісків Коломийського району. І таким чином все пов'язано з Коломиєю. Вона в Америці, вона один раз таємно приїжджала з мамою, у Львові були, але до Коломиї так і не потрапили. І хотілося розказати саме про долю Квітки.
Для мене є дуже велика честь грати таку велич, таку е, українку. Це в мене вперше, перша робота з режисером такої величі. І дуже приємно було працювати, якесь було дуже розуміння таке. Цей режисер по-іншому працює, ніж інші режисери.
Лікарі, вони сказали, що мені залишилося три місяці.
Та що ти кажеш? Кася, ні, ти, напевно, ти жартуєш.
І Васюк, і Квітка, вони для мене такі знакові фігури. І наступна постановка, я думаю, буде про Івасюка.
Міжнародний день театру для дітей та юнацтва відзначили у Коломиї. У міському палаці культури та мистецтв «Народний дім» зібрались вихованці усіх театральних колективів Коломиї. Відзначили свято юні театрали не у глядацькій залі, а на сцені. Вони стали учасниками презентації нової поетичної збірки відомого українського поета, прозаїка, учасника Національної спілки письменників України Григорія Фальковича «Руді і чумацький шлях».
Восьмирічна Маргарита – вихованка школи сценічного мистецтва «Арт Скул». Дівчина ділиться, для неї театр – це не лише розвиток і вдосконалення, але й міцна дружба.
Ми у виставах команда. Ми як рідна сім'я.
Окрім вихованців школи сценічного мистецтва «Арт Скул», участь у святі беруть ще шестеро дитячих театральних колективів з Коломиї. Народний драматичний театр імені Василя Симчича, Народний театр поезії «Орфей», театр сучасного танцю «Ерідан», народний ансамбль танцю «Сварга», театрально-поетична студія «Лілея», майстерня театрально-комунікативного мистецтва «Фотежур», розповідає керівниця Народного дому Мирослава Воротняк.
Ми вирішили подякувати всім театрам, які є у нас в Коломиї, зробити для них свято.
Та не просто святкують, підготували театральне дійство, відтворюють сюжет поетичної збірки «Руді та чумацький шлях» авторства Григорія Фальковича. Розповідає авторка сценарію театралізованого дійства, художній керівник Народного дому Галина Малярчук.
То ми зібрали всі коломийські дитячі театри міста і поділили книжку між ними по сюжетах, розділили, і таким чином ця книга оживе у виконанні наших юних театралів.
Втішена, що сьогодні бере участь у такій оригінальній презентації поетичної збірки і Софія, учасниця Народного театру поезії «Орфей».
Для мене, як людини, яка поціну- е, поціновувачка е, поезії і книг, для мене це дуже особливо, тому що я одного разу теж збираюся представляти власну книгу колись. Це для мене е, таке щастя.
Автор збірки Григорій Фалькович через повномасштабну війну зі своєю родиною був змушений переїхати з Києва до Коломиї. І саме писанкове місто надихнуло поета на нову збірку віршів для дітей. На жаль, через хворобу автор не зміг прийти на презентацію, однак прийшов головний герой збірки – Джек Рассел Тер'єр Руді. Собака-переселенець, який гуляє Коломиєю, знайомиться з її мешканцями, сумує за домом, по-своєму переживає війну. Разом із Руді на презентацію завітала донька письменника пані Марина.
Ми корінні кияни. Я ніколи не, не думала, що для нас ще якесь місто може стати рідним, улюбленим, теплим, затишним і домашнім. І, ну, і для нашого Руді також.
Окрім театралізованого дійства, для вихованців театральних колективів та їхніх керівників підготували пам'ятні дарунки від автора книги та міського голови.
Сьогодні вітаємо наших діток, які докладають неабиякі зусилля, підтримуючи нашу армію, наші Збройні Сили України, хлопців, дівчат, бо ми знаємо, що за останній рік зіграно понад десяток вистав, де були зібрані кошти на підтримку Збройних сил України. Тому сьогодні ми так святкуємо. І дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість підтримувати і розвивати сучасне покоління і нашу молодь.
А ще юних акторів вітали музиканти військового оркестру «Едельвейс» десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна!